Виконуємо номер тисяча двісті вісімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Зведи подібні доданки. І вісім завдань. Приступаємо до виконання. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати або відняти їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Додамо коефіцієнти два і сім у першому завданні і помножимо на спільну буквену частину. Будемо мати дев'ять ікс. Коефіцієнт у y один, тому від п'яти віднімаємо один і множимо на спільну буквену частину. Маємо чотири ігрек. У m коефіцієнт один, тому дев'ять додаємо один і множимо на спільну буквену частину, буде десять ем. У b коефіцієнт один, тому до трьох додамо один і віднімемо два і помножимо на спільну буквену частину. три додати один – чотири, відняти два буде два бе. Мінус три віднімемо два і помножимо на спільну буквену частину. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, їх сума буде числом від'ємним, додаємо модулі три додати два буде п'ять. Маємо мінус п'ять а. Додаємо коефіцієнти і множимо на спільну буквену частину. Маємо шість пе. Додамо коефіцієнти, у n коефіцієнт один і помножимо на спільну буквену частину. Мінус один додати два буде мінус один і запишемо без одиниці. Маємо мінус n. Додаємо коефіці-, віднімаємо коефіцієнти, у а коефіцієнт один. дев'ять відняти вісім буде один, один відняти один буде нуль. Якщо один із множників дорівнює нулю, то добуток дорівнює нулю. Ми звели подібні доданки. Номер тисяча двісті вісімдесят вісім виконано.